Я всіх вітаю. Сьогодні у нас п'яте серпня, восьма ранку. А З С Комплект на зв'язку. Починаємо працювати. Є оплачені рахуночки, я сьогодні покажу їхні зборочки. Спостерігаємо. Буде дуже цікаво. Ми показуємо все, як воно є. А для вас це буде відео корисне тим, що вам буде простіше, легше визначитись з тими колоночками, які ви будете собі замовляти в подальшому. І так, поїхали. Так, перша наша зборочка. Дізель дванадцятивольтовий на повітряному охолодженні, вісімсот ватний, сімдесятилітровий. Задачі. Це беруть у нас фермера. Фермера люблять, щоб воно було надійне. То ми ставимо одразу таку комплектацію, щоб можна було заправити і комбайн, і трактор, і легкову машину. І щоб вона була універсальна, тобто була не мотопомпа, а самосмоктуюча. Лічильник, механіка з калібровкою із якісних лічильників. Насоси питань нема, польові, хто знає, це ІБО сімдесят. Заправка комбайнів буде стояти стаціонарно, ну, стаціонарно буде стояти на Єврокубі, в смислі. Виїжджати в полі, температури будуть підвищені, тому обов'язково повітряне охолодження для того, щоб не перегрівався. Комплектація пістолет відсікачем, система фільтрації, фільтрація тут звичайна. Комплект шлангів чотири, два. Зворотній клапан з фільтром грубої очистки. Ось такий перший наш пацієнтик виїжджає до свого власника. Буде працювати надійний, якісний, перевірений. Рекомендую з дванадцятивольтових, кому хочеться на, іменно на дванадцятивольтовий і на механічному лічильнику. Наступний, е, наступне відправлення це у нас на аграріїв їде, двісті двадцять, буде встановлюватись на Єврокуб, е, дізель, шістдесят літрів на хвилину, вісімсот ватт. В комплектації фільтрація, вологовідділення. Підключатись будемо до Єврокуба, нижнє підключення, пістолет автоматичний, поворотна муфта на пістолет, комплект шлангів чотири і всмоктування два. Доставили старт-стоп, буде відстрілювати при, при закриванні пістолета і включатись мотор буде при натисканні на курок. Повністю автомат буде. двісті двадцять, шістдесят, Петрол Корсар, відправляємось. А це як виглядає зворотній процес, як уже з готової колоночки вона починає своє життя на столі, де, де вона починає зборочку. Ви замовляєте комплектацію, яка вам потрібна, ми її перепровіряємо, щоб е, серце цієї А З С працювало добре і довго. Комплектація розкладається, кожний елемент, ви замовляєте собі те, що вам потрібно, і вона збирається. Збирається, перепровіряється і укомплектовується. Після готовності пакується і відправляється до вас. Працюємо далі. Так, готова наступна колоночка Корсар двісті двадцять вісімсот на автостопі, автоматичний пістолет, з'єднувачі. Звичайна тут система фільтрації йде. Ця колоночка також їде на фермерів. Заправка комбайнів, сільхозтехніки, але в тому числі і комбайнів. Для цього збираємо ми комплектацію під комбайни. Тобто шість метрів напора, шість метрів напора, чотири всмоктування буде під'єднуватись до Єврокуба, до Єврокуба. Тут фільтр грубої очистки у неї буде, комплектуючі всі під монтаж будуть. Зручно буде чому? Людина заправляє зверху, пістолет відбив, колоночка зупинилась, піна зійшла.
Пістолет потім нажали, колоночка завелась. Тобто не треба участі двох людей, буде працювати автоматично. Лічильник буде тут бріжка з калібровкою. Ідеальний варіант, шістдесятилітрова, там більше, в принципі, не потрібно. Заправка у нас в основному там триста-п'ятсот літрів за один раз. Більше, в принципі, і не потрібно. Немає смисла переплачувати. І за цього ми порадили комплектацію отакого типу. Це більш стандартні варіанти, але вони будуть працювати. І людина не буде переплачувати. Тобто ось є у нас рахуночок, зробили, оплатили і відправляється. Завтра він вже буде з колоночкою заправляти свою техніку. Бо каже, намучились заправляти з каністр. Так що робимо людям їхнє життя трошки простіше. Все, поїхали далі. Так, доброго дня. Колоночку вашу зібрали. Зібрали, прокачали, лічильник відкалібрували. Реле старт-стоп у нас буде. До нього автоматичний пістолет з відсікачем. По комплектації це фільтр тонкої очистки, це вже буде вологовідділювач плюс тонка очистка. Це основа буде, це самий потужний буде у нас фільтр. І перед ним буде стояти фільтр-сепаратор. Назвемо його грубої очистки, він також буде з прозорою колбою. До нього кут, підключаємось на вході в насос, сюди фільтр. І комплектація напора чотири метри, всмоктування два метри. Змінні два картриджі до піусі, до сепаратора. Тут дивимося за водою обов'язково, щоб не набирали багато води, спускаємо. Ну і все, все готово. Головочку відкалібрували. Все. Готово, відправляємось. Так, наступний пацієнт у нас вже на столі. Комплектуючі готові для зборочки. двісті двадцять з повною системою фільтрації, пістолетом, рукавами, монтажною рамкою. Так, поїхали збирати. Так, доброго дня. <clears throat> Зібрали колоночку. двісті двадцять на подвійній фільтрації. Це фільтр грубої очистки. Сюди у нас іде прозорий шланг. Видача тонка очистка, вологовідділювач. Сюди у нас чорний шланг. Пістолет з механічним лічильником, без відсікача. Це самий надійний, кстати, пістолет із механічних, які є. Комплект двох картриджів, один до першого, до грубого, другий до тонкого. Так, картридж один, картридж два. Дві поворотні муфти. Дві поворотні муфти. Все. Все готово. Прокач, прокачали мотор, все перевірили, все працює добре. Відправляємо. Так, поїхали далі. двісті двадцять вольт на автостопі. Тут трошки краще лічильника сорок четвертий поставили. Це для фільтрації дизеля. Ну, їде, саме знаєте куди. Значить, тонка очистка на п'ять мікрон. Тут у нас очистка багаторазова, прозора колба. Е, так, комплект поворотних муфт, з'єднувачі, перехідники по картриджу на кожний фільтр змінний. І комплект рукавів. Напора чотири, всмоктування два. Буде ставитись на єврокуби, бочки, ну все, що там є, які ємності. Туди буде їхати. Туди буде, це вона буде працювати з ним. От така колоночка у нас вийшла.
Відправляємось, йдемо далі. Далі переходимо. Колоночка буде у нас дизельна двадцять чотири вольта. двадцять чотири вольта на електронному обліку, з системою фільтрації і всіма комплектуючими. Рахунок є, специфікація підтверджена. Починаємо збирати. Так, ось що у нас вийшло. Це у нас замовлення на одного, на одного клієнта, дві колоночки їде. двадцять чотири вольтова колоночка у нас вийшла на електронному обліку. Класний лічильник O G M двадцять п'ять Е на повній голові. Дизель. Тут в комплектації у неї буде сепараторний фільтр тридцятимікронний до, до насоса буде ставитись. Додатково два картриджі. Тут у нас двісті двадцять вольт електронне управління, попередній набор тут обов'язково людина попросила. Тонка очистка, бо будуть заправлятися ще плюс легкові автомобілі. Так само буде ставитися на вході до колоночки. Комплект поворотних муфт, пістолети автоматичні, комплект шлангів. От такий у нас получився. Два комплектика їде на підприємство, двадцять чотири вольта і двісті двадцять вольт. Круті варіанти. Хто хоче собі дванадцять двадцять чотири, класний варіант. З цим лічильником працює ідеально. Ну це легенда, тут питань немає. Тут все клас. Працює настільки чітко, що іноді більш дорогі моделі не дотягують до тої точності, яку видає ця колоночка. Все готово, відправляємося.